Місяць тому депутат Верховної Ради Роксолана Підласа анонсувала дерегуляційну гільйотину. Разом з міністром економіки Юлією Свириденко вони підготували законопроект 8058. Аргументи, які були у пояснювальній записки до цього законопроекту, вразили навіть мене. Уявляєте, ми маємо 15 видів засобів державного регулювання. І це дозволи, акти, висновки, декларації, ліцензії, сертифікати, свідоцтва тощо. І це тільки видів 15. А скільки самих регулювань, страшно навіть уявити. Багато випадків подвійного або потрійного регулювання в одній сфері. Тобто для роботи в одній сфері інколи треба і сертифікати, і ліцензії, і дозволи. Працювати неможливо. Автори законопроекту погоджуються, що регулювання є надмірним та обтяжливим для ведення бізнесу. Нарешті, молодці, гарний висновок. Добре, що є у владі люди з залишками здорового глузду. Але, як каже Роксолана, у Верховній Раді немає потенціалу до дерегуляції. Тому законопроект навіть не виносили на голосування. Ну не піднімається рука у депутатів голосувати за дерегуляцію. Проте Роксолана заявляє, що повна рішучості продовжувати боротьбу за дерегуляційну гільйотину. Ну, поживемо, побачимо. А поки розберемо, що таке регулювання бізнесу і взагалі потрібно воно нам чи ні. Одразу спойлер – ні. Це канал «Нова Економіка», і ми сьогодні поговоримо про дерегуляцію економіки і чому її негайно потрібно проводити. Регуляція, правила нам потрібні для того, щоб існувати у суспільстві. Наприклад, нам потрібні правила дорожнього руху, правила авіаційного чи морського переміщення. Стандарти і правила є у спорті, і в медицині, і в кожному бізнесі. І вони дозволяють нам отримувати сервіси та розраховувати на їхню якість та безпеку. Але це не означає, що їх повинні створювати державні чиновники. Правила дорожнього руху написані кров'ю, спортивні правила – потом, а правила, котрі створили чиновники, написані грошима. По-справжньому дієві правила створює приватний бізнес і створюють самі люди, або, як кажуть, спонтанні порядки. Тому сьогодні ми поговоримо з вами, чим відрізняється державне та приватне регулювання. Головна відмінність у тому, що приватні компанії створюють регулювання для себе, а державні – для інших. Що таке приватне регулювання? У нашій компанії, наприклад, є стандарти, є інструкції. І постійно в компанії виникають творчі робочі конфлікти між розробниками стандартів та тими, хто їх повинен дотримуватися. Буває, що люди, для яких пишуть ці правила, скаржаться, що цих правил забагато.
Також нам доводиться розробляти правила для наших клієнтів, наприклад, правила пакування вантажів, що теж викликає немало суперечок. Так, регулювання бізнесу – складна і дуже витратна справа. Ми витрачаємо шалені гроші на це регулювання. Але акцентую вашу увагу – свої гроші, і регулюємо саме свою діяльність. І несемо за це відповідальність. Мета мого регулювання – збільшити доходи компанії, а головне – зменшити витрати та ризики втрат. Тобто прибуток для підприємця або групи підприємців стимулює їх мати оптимальне регулювання. Державне регулювання відрізняється на 100%. Якщо приватне регулювання – це правила дорожнього руху, то державне регулювання – це шлагбауми на дорозі. Це коли чиновник регулює не свою діяльність, а чужу. І звісно, що не несе жодної відповідальності за це. У нього немає ні стимулів, ні запобіжників створювати ефективну регуляцію. Через це ця вся державна регуляція надмірна, дурна і робить зле всім учасникам добровільних відносин. Він, як та людина зі свічкою, яка не бере участі у сексі, але тільки заважає. Вся регуляторна діяльність шкідлива і гальмує економічне зростання. По суті, державне регулювання – це заборона підприємницької діяльності. І те, що вони вигадали 15 видів засобів регуляції, не випадковість, це не баг, це їх фіча. Навіть якщо у чиновника світлі наміри захистити людей від підприємця, у нього немає інструментів це зробити. Хоча хто сказав, що підприємець – це небезпечна істота і що потрібно від нього захищатися? Так, іноді підприємець може нанести втрати або шкоду споживачам, працівникам чи сусідам. Але існує репутаційна відповідальність підприємця, і ніхто не відміняв кримінальну відповідальність. Правда, ніхто не знає, чи існує вона. Тобто людина захищена законами Фейсбуку та кодексами від того, щоб хтось їй шкодив. То для чого це дублювати? Як я вже казав, регулювання дуже дорого коштує. Та все дві думки, що підприємець це класний чувак, що він існує для того, щоб творити добро. І у нього є відповідальність, і кримінальна, ще і фейсбучна відповідальність. Ось. І все, і не треба заважати, да, і нафіг прибираємо всіх. Майже 10% від податків йде на те, щоб чиновники нас регулювали. Тобто ті, кого кошмарять, платять зарплату тим, хто кошмарить. Більш за все, мені подобається у лапках таке слово, як дозвіл. Тобто чиновник дає дозвіл підприємцю працювати, створювати робочі місця, продукти, розвивати економіку.
Тобто люди, які не здатні щось створювати, можуть дозволяти чи забороняти працювати тим, хто на це здатен. Хіба це логічно? І якщо чиновник має владу над світом, який може дозволити або не дозволити, тут і виникає корупція, з якою ті ж чиновники і борються, і знову ж за наш рахунок. Запам'ятайте, малята, причина корупції у державній регуляції та системах дозволів, ліцензій тощо. Якщо ми хочемо її побороти, нам просто потрібно прибрати регулювання, ну і, звісно, провести приватизацію. Сьогодні основою економічної політики під час війни повинно бути нульове регулювання. Бізнесу треба дозволити працювати та забезпечувати нас всім необхідним від електроенергії до зброї. Зараз, коли нашу енергетичну систему вбивають ракетами, у нас і далі існує маса дозволів, сертифікатів та ліцензій на виробництво та постачання електроенергії. Регулюється все – ціни, виробництво, постачання. Ви не можете просто так збудувати електростанцію і продавати електроенергію, тому що це заборонено. Наприклад, землю під стовпом, на якому є електричні дроти, треба переводити в іншу сферу цільового призначення. Звільніть цей ринок від регулювань, приберіть дозволи, і підприємці вирішать будь-яку проблему. Державне регулювання дуже дорого коштує нашому суспільству, добробуту та безпеці. Всі ці дозволи, акти, ліцензії та сертифікати – це ті речі, які потрібно відрізати гільйотиною негайно. До побачення. Дерегуляційну гільйотину. Ух ти, скільки тут. <clears throat>
Я думаю, если вы скажете дерегуляційну, оно тоже сойдет.
<laughs>